Вітаю вас на каналі Mens joys, тобто чоловічі радощі. Коноплю полюбляють також і рибки. Тобто зерна коноплі варені або жарені, додають до прикормки. Рибки цей запах дуже подобається, що збільшує покльовки та приманює рибу. Так як же її приготувати? А приготувати коноплю дуже просто. Є два способи. Якщо ви спішите, у вас немає часу, беремо один об'єм коноплі, тобто, ну, наприклад, один стакан коноплі, три стакани води. Засипаємо в мультиварку, а якщо є скороварка, то ще краще. Включаємо. Через сорок хвилин, максимум годинка, вона готова. Ну і є другий спосіб. Замочуємо коноплю з розрахунком один до трьох на сутки, якщо є можливість, на двоє суток. Під час замочування можна додати перець чилі. Після чого ставимо на вогонь, включаємо, вона кипить, ставимо на маленький вогонь. Не забуваємо помішувати. Коли зерна коноплі почнуть розкриватися і з'являтися білі хвостики, це означає, що зерна коноплі готові. Виключаємо газ, даємо стинути та додаємо до прикормки. Воду після варіння коноплі не виливаємо, її можна також додавати до прикормки. Варто відзначити, що використання скороварки не погіршує якість прикормки, а навпаки покращує її. В скороварці не відбувається випаровування, а значить насіння вариться у власному соку і не втрачає свого смаку та аромату. Насіння коноплі містять великий набір корисних і поживних речовин. Поряд з такими поживними речовинами, як протеїни, які в коноплях містяться до двадцяти п'яти відсотків, також є ефірні олії, вітаміни, мінерали та амінокислоти. Насіння коноплі містять речовини, які додатково залучають рибу. Для риболовлі годиться звичайне насіння коноплі, тобто варене, підсмажене або конопляне молоко. В більшості випадків рибалки використовують обсмажену мелену коноплю в якості добавки в будь-який вид прикормки.
А тепер маленька порада. Для того, щоб отримати негайний результат, краще всього використовувати розмелені насіння конопель з додаванням їх в основну прикормку. Коноплі також з успіхом можна застосовувати як насадки на гачок в комбінаціях з іншими насадками як тваринного, так і рослинного походження. Протягом вже довгих років насіння конопель є найулюбленішим харчуванням для коропа. Так що готуємо правильно, ловимо гарні трофеї. Всім дякую за увагу, ні хвоста, ні луски.